Привітики! Сьогодні викладу відео пізно, тому що ніяк не могла знайти часу озвучити і вже домонтувати відео, щоб викласти. Зараз ви бачите роботу мою. Добре відносилось, єдине, що тут от на двох пальчиках на вказівному видно, що скрутився куточок. Я просто при викладці гелю докладу трошечки. Я завжди перед викладкою гелю трошечки опилюю форму, я завужую вільний край, завужую куточки, щоб потім, ну, якщо я лишаю після зняття якийсь матеріал на куточках, по бокам допилюю. І якщо вони там в сторону починають рости, я трошечки підпилюю. А якщо розклішуються, теж підпилюю. Ну, коротше, щоб потім після викладки гелю вони не були такі трапецевидні. Я завжди підпилюю, тоді форма більш е, виходить рівніша. У мене просили викладати побільше своєї киці, так що <laughs> зараз буде. Тут по дизайнам нічого у нас не буде, вона завжди робить однотон. Поки що. Це вона до мене прийшла десь третій раз. Це мама моєї постійної дівчинки, яка зараз за кордоном. І ось вона приїжджала за кордону, прийшла до мене, і потім прийшла її мама до мене. Оказалось, вона раніше хотіла до мене попасти. Я потім подивилася, що дійсно у нас була переписка, але тоді на той момент я не брала нікого нових. І нарешті вона до мене попала, і дуже приємна жінка, класна. Я думаю, чого я тоді <laughs> її не взяла? Так би вже довше була з нею е, знайома. Але, ну, що мало статись, значить так мало статись. І ось такий результат у нас вийшов. Ми робили просто гелем. А, до речі, вона сказала, ой, ти щось мені, ми минулого разу шлаком покривали, а в цей раз вона каже, ой, ти мені якось не близько до кутикули зробила, тому мені прийшлось пояснювати, що це гель, тому нельзя.
Ти що там робив? Залізла в торбу.
Бувають іноді в котиків заскоки, і вона у нас буває, я думаю, що це в багатьох котиків таке, що починають якийсь пакет залазити в коробку, чи там дерти коробку, якщо картон лишаєш. Ось, і в нашої кіцьки теж таке буває. Це прийшла дівчинка моя постійна. Ой, вона вже дуже багато років до мене ходить разом з мамою. І зараз вже підросла ще одна дівчина в їх сім'ї, і вже вона теж почала ходити. Хоча я не в захваті від цього, вона ще занадто маленька, я, я вважаю, для нігтів, але Ой, ну, просить, то, коротше, я її вже відмовила, тому що вона хотіла довші нігті. Вона їх постійно ламала. Я сказала, все, я більше тебе брати не буду. Вона щось пару раз їй подружка зробила, в цей раз знову прийшла мама і каже, ну, візьмеш її, якщо буде, буде такі коротенькі, як ми робимо. А, тому що мама теж такі короткі робить. Я кажу, ну, якщо короткі, то візьму, а то ж, ну, ти бачиш, що кажу, ну, не носяться, в неї ще маленькі ці нігті не сформовані. Їй немає шістнадцяти. А, я кажу, і, ну, коротше, не в захваті від цієї ідеї, але все-таки візьму, тому що, ну, чомусь не хочуть вони до іншого майстра шукати, ходити, тому прийдеться все-таки мені її знову взяти. Ну, подивимося, що з цього вийде. Сподіваюся, що вона знову не буде просити довгі, тому що вона кожен раз хотіла все довше, довше, і я постійно з нею спорила, постійно пояснювала, що не можна. Я вже заморилась їх нарощувати, перенарощувати. Ну, коротше, погано в неї тримається покриття. Подивимося, якщо все-таки прийде і будемо робити короткі, то, можливо, якраз норм буде. Так, тут у нас по дизайнам теж нічого не буде. А тут у нас буде коричневий. Вже сезон, бордо, коричневий. <laughs> І тут, як бачите, я чистила, в неї дуже-дуже, в цієї дівчини дуже ніжна кутикула. І я постійно переживаю, щоб її не поранити, постійно. Тому я зазвичай навіть намагаюсь десь не дорізати, аби не перерізати, знаєте. Ось, і ось такий результат у нас вийшов. Шоколадненький, такий молочний шоколад. А мама в цей раз їй зробила темний шоколад. Вони постійно повторюють одна за одною. Капець, дивіться, що прилетіло до мене в кабінет тільки що. Ага. Це що, оса? А? Треба її. Вона така огромна. Дивіться. Мій палець ця штука. Капець. Може, сама вилетить, я лишу вікно відкрите. У мене черешня під вікном росте. І в мене постійно якась живність в кабінеті. У мене, звісно, алергії на укуси комах ніби немає, але мене колись, я пам'ятаю, в дитинстві я нюхала квіточки, я пам'ятаю, моїй бабусі квіточки, багато квіток росло, в неї був приватний будинок.
І я пам'ятаю, от є такий в мене спогад, не знаю, наскільки він правдивий, в моїй голові є такий спогад, що я нюхала квіточку і мене за губу вкусила а, оса. У мене взагалі з губами якась проблема, і собака мене кусала за губу. <laughs> Щось постійно губи страждали в мене. Ну і тут, як бачите, у нас повний капець. Коротше, ця жінка е- не прийшла вчасно на корекцію. Зазвичай вона завжди вчасно приходить, раз на чотири тижні. Цей раз вона до мене не попала, тому що захворіла. Коротше, захворіла вона якоюсь вірусною інфекцією і поїхала на відпочинок з відросшими нігтями. І ось таку красу вона мені привезла. Коротше, це взагалі, ну це капець, в неї такого, такого взагалі не буває. В неї завжди все дуже добре носиться. Ну, може, знаєте, так як вона на городі там іноді щось робить, то ну, може один постраждати якийсь ніготь. І то, якщо вона там переносить чи що, ну, щоб отак от прям на всіх, ну це взагалі такого я не пам'ятаю, що взагалі було на цих руках. І ще й отаку красоту, як бачите, я зараз спилюю, а, значить, цю плісняву, так? Вона мені привезла. Ну, зараз я, я пилкою вирішила, коротше, допилювати. А, не знаю чому, не питайте, коротше, я вирішила це все, як бачите, я довго це все пиляю. І, коротше, зараз я допиляю, звісно, оброблю ніготь антисептиком, пилку, поки я буду працювати, теж антисептиком ще раз оброблю. І оброблю потім цим кислотним праймером, щоб точно у нас загинули всі спори, все-все-все. Взагалі, ця кака гине на повітрі, коли ви її відкриваєте, даєте доступ повітрю, то вона кисень не любить, тому вона гине. Але продукт життєдіяльності в якості кольору на нігті лишається, поки не зросте. Покривати таку штуку можна, я її покривала не раз. Ну, як не раз. У мене за, за всю історію моєї роботи буквально декілька разів таке було в людей. І конкретно в цьому випадку я вважаю особисто, що це через те, що людина перехворіла, плюс, звісно, вона поїхала там в іншу країну, зміна клімату, тра-та-та, стрес. Коротше, не знаю на рахунок, чи вона на морі Оздоровилась, але явно видно, що імунітет в неї трошечки впав. І от коли у нас падає імунітет місцевий і не, не захищає нас вже від такої каки, то якраз ось така кака і може завестись. Тому я їй сказала, а, так, це сто відсотків, так, тому що вона прийшла і в неї ще був герпес на губі. І це теж свідчить про те, що впав імунітет. То, коротше, вона підчепила якусь таку хорошу заразу, яка дуже на імунітет їй дала. І ось такі штучки. Так що нігті, шкірні покриви, вони нам завжди показують, що робиться у нас з організмом. Тому цим не потрібно нехтувати і потрібно звертати увагу на якісь зміни в нашій зовнішності. Я їй, звісно, все це розказала. Вона, ну да, ну да, я так перехворіла. І, виходить, вона тільки захворіла, і вона перед самим виїздом мала прийти до мене нігтики, нігтики переробити. І вона в дорозі хвора їхала. Ну, коротше, стрес для організму був в неї такий конкретний. Я ж кажу, не знаю, чи вона оздоровилась на цьому відпочинку. Але ще треба їй восстанавлювати організм, це явно. Ну і тут у нас теж нічим не порадує якимись дизайнами. Тут у нас однотон. Теж такий цікавий колір, бачите, він і не коричневий, і не червоний, і не бордовий. Не знаю, він мені нагадує якусь помаду, колір помади <laughs> якийсь. Ось такий.
Напевно, це шершень, я так думаю. Тепер воно по лампі лазить.
Я жива, все нормально <laughs> і не ушкоджено. Просто злякалася. А нефіг лізти до комашки, правда, знімати її, вона ж про це не просила. Я потім вийшла з кабінету, лишила вікно, і вона вилетіла сама, я її не чіпала. Ну і тут у нас ось такі довгенькі нігтики, і тут нарешті я порадую вас дизайном. І дизайн у нас буде на всі нігтики. Вона спочатку сумнівалась, сумнівалась, що це буде довго. Я кажу, слухай, я вже собаку з'їла на... Така аналогія, звісно. Ну, коротше, ви зрозуміли. Я вже, кажу, наловчилася, набила руку на цих, на цьому принті. Що це у нас? Леопард, так? Кажу, я цей леопардовий принт просто з закритими очима, прям лівою рукою можу малювати. Так що, кажу, буде швидко. Вона, ну добре, вона погодилась, і тут ми ще думали, чи робити їх матові, чи робити їх глянцеві. Ще був варіант, що зробити матові, а потім промалювати, знаєте, оці серединки цим топом, щоб воно блистіло, але все-таки по ітогу ми вирішили просто перекрити звичайним топом. Вирішила, що матові ми зробимо якось іншим разом. Також ми ще вирішували, чи робити серединки, чи не робити. Вона мене попросила, щоб я спочатку... Я зазвичай, коли малюю такий принт, я починаю з серединок. Я спочатку ставлю крапочки золотком, якщо ми робимо серединки, ну там чи яким кольором. Серединки, а потім обмальовую. Але вона мене попросила, щоб я спочатку намалювала без серединок, і вона, типу, подивиться, чи вона хоче ці серединки, чи ні. Тому я спочатку малюю оці чорненькі штучки, а потім вона все-таки сказала так, хочу серединки. І я ще золотими блискітками буду робити серединки. Все, наш леопардик готовий. Тепер прикрашаємо ще серединки золотком. І любуємось результатом. Мені дуже сподобались ці нігтики. Хоча і на кожному малюнок, але не знаю, мені сподобалось. А ви пишіть, чи сподобалось вам. Коротше, пишіть щось. До наступного відео. <laughs> Па-па!